Чебуреки на заварному тісті сімсот грамів, жирненький свинячий фарш, чимало порізана цибулина, сіль, спеції, двісті мілілітрів вода, додала в два підходи. Тепер тісто навіяла шістсот грамів борошна, у миску склала, але не все відразу, півтори чайні ложки солі і поступово вливала крутий окріп п'ятсот мілілітрів. Замісила ложкою, потім продовжила руками. На поверхні додала до тіста дві столові ложки олії, вимісила еластичне, приємне тісто під кінець на борошні, у харчову плівку на п'ятнадцять хвилин. Розділяю тісто, формую приблизно однакові кульки по сімдесят грамів. Вийшло п'ятнадцять штук. Заховала під плівку. Розкачую на борошні тонесенько по двадцять сантиметрів завширшки. Яка розміром кулька, така й кількість фаршу. В мене чітко штучка в штучку, все зійшлося. А тепер, дівчатка мої любі, мої милі, прошу вас сердечно, не турбуйте мене, будь ласка, бо двадцять три тридцять це не вечір, а це для мене глибока ніч. І я маю інколи відпочивати. І за сімейних обставин я не можу вимикати телефон. Сподіваюся на ваше розуміння. Смажу чебуреки, до готовності вони пузиряться, надуваються. Ой, які ж вони ловкі, виймаю їх на паперові рушнички. Оце чебуреки, як чебуреки. Зовні, коли їси, хрускотять, а всередині соковиті-соковиті. Всім смачного, мої друзі!